Так, друзі, ну що, знову буде, вертаємося до нашого комбайна. Хлопці тут попрацювали, як то кажуть, за кадром. Розібрали ту всю історію. І тут вже місця доволі багатенько. Доволі багатенько.
Там ще болти на подушку.
Тепер питання, за що то його треба злапати? З тої сторони є два заводських вуха, а з другого боку треба думати ровера. Ти хочеш за той вал його взяти?
А за що ти візьмеш?
Та так, бо варіантів небагато. І акуратно його звідси треба витягувати. А далі робити вскриття. І вскриття покаже, що йому робити. Чи то ми обійдемося ще якимось легеньким переляком, чи то буде повний капітальний ремонт. Щось я схиляюся до того, що буде повний ремонт. Ні, Назаре?
Ну, а я.
Так, щоб нормально все зробити, у нас є такий підйомничок. Ти собі стоїш не на драбині, а як біла людина. Ліфт! Знімати будемо краном. Стоїш собі тут як біла людина.
А, яке звідси вже.
А?
А яке з болтів познімав?
Скільки тут? п'ятдесят, сорок. Хай буде там.
Сорок.
Хлопці, то все одно зле, що то, що він пішов сюди, то він зараз як буде піднімав, то зразу різко піде сюди мотор.
Та ні, ну то плюс-мінус центр десь тако має бути.
Ні.
Ти дивишся, ну, центр мотора, блядь, а між вухами, блядь, сам.
Центр мотора во. То десь тут во. Ще сантиметрів сорок сюди.
Йому не треба центр мотора. Не треба центр мотора, а центр між вухами.
Ну, двадцять сантиметрів ще треба сюди.
Ну то не буде, що робити з тою проблемою?
Ти інакше немає за що його взяти?
Хороший я
Треба присідав ні.
Але тут я чекаю, що
Чуєш? А, блядь, в мене чехол не дай би вішки її взяти.
а? А як вішати?
Але тут знову ні одного.
Там треба дозволяти.
Та би добре тобі постав би ніж не зробив собі.
Я не хоче дуже хоче
<laughs>
Так, зараз трошки ще підготовлень і скинемо нарешті того мотора з комбайна. Ну і далі вже буде цікавіше, і далі вже можна буде щось говорити, що там, як і до чого.
Але насос буде,
Що ж мені вести?
Але розумієш, прямо до сюди до того. Так.
Чергова спроба. А ще разок по кругу?
Це дуже мало було.
А подивися.
А нам що треба?
Чо мало, нормально якраз буде, Тарас. Ще разок по кругу.
Ну, затягнемо, блядь.
Ні, та то просто ми, ми туди ми йому дамо раду.
Ну, менше витягнути нічого.
О, десь тако треба.
Десь такого, а?
Та лише
Так, так.
Робіть ще по кругу, якраз вийде.
Блядь, насоси поспали, блядь. Треба піднести так, як я пускав, блядь. Зараз по кругу буде, та.
сюди виходить. Якщо ти сюди вийдеш, то ти мене.
О, люкс.
Нам все добре, я не зібрали.
Файно.
Що? Це догори.
Оп!
По-моєму.
Хто там можеш витягати назад? Там того.
Того?
Там того.
Може так.
Так, зараз буде двіж. Париж.
Що, Назарку?
Так, тут трошки.
Забирай його повністю.
Зараз, зараз. Дайте мені, певно, ключа. Тих двадцять чотири тут вроді.
Паша!
Ау.
Тридцять ключ дай.
двадцять чотири, так?
Тридцять.
Тридцять.
Може тридцять.
Може двадцять сім. Тридцять тобі кажу. Може дошку якусь поставити.
Не мішала би.
Чотири, так?
Воно не заплановано.
Пашка! Треба кусочок такий на двадцять на двадцять дошки.
Грубої?
Тридцять. Воно зараз хай догори воно трохи.
Скільки воно так не одне,
Та гайку крутимо.
Шурика може ловкнути.
Пашка!
Ау.
Шурики головка на три.
Ще.
Щось нашпановано.
Ти ж там той забрати вовка назад.
Так.
Ну так якби трошечки треба майнути, бо він так якби нашпанований догори.
Ні, падає мотор.
Та?
Так. Я тягнув.
Оп. Оп.
Забрати вовк туди зараз.
Забагато, назад.
Забагато назад.
Ну, ти ти пустив.
Візьми Шурика.
Ну, та легень. Що, що ту батарею мені?
Хочуть мають, не йде, стоїть на місці. Болт стоїть. Назар не йде.
Тому шурику вже гепа, я так дивлюся.
Батареї треба зарядити. Зарядник вчора за день крутили, хто їх крутили?
Вчора і тоді ще хотіли.
Він не йде Назар болт. Відбити чуть нижче?
Ну, давай.
До молотка. Молотком стукай, що?
Що, не б'єшся? Нормально?
Нема, ну стукай молотком, що нічого.
Щось той остатній болт ніяк не хоче відкрутитися.
А він відкручується, він йде, от чуть-чуть нижче дати і було б.
Можете вже давати, я вже був.
Ні, ні, пальці, хлопці, вже най буде.
Коли?
Вже най буде так, як є.
Ну там треба. Нам його зараз треба буде відвезти трохи.
А.
Алло? Добрий. Я на місці, але я зараз трохи зайнятий, знімаю мотора з комбайна. Зараз знімемо, я звільнюся. Почекайте, будь ласка, кілька хвилин. Угу.
Ставиться. Ти кобиля на контракт не може, нічого.
Не треба.
Ну, господи, слава.
Що, ти чуть догори назад?
Ну давай.
Ну, що там скаже? Завал помагайте трохи догори, бо він так якби закринений.
Добре, від мене відвадив. Вже не чесно. Зараз від тебе що?
Ать!
Що йому? Він робить? Він сюди віддає.
Так, файно. Зараз буде ляльон.
Бери. Оп, ти, два.
А ну так.
Ну, давай сім, сім голов.
Він головка бачите, вид.
Сім голов.
Ще щось забули?
Ні.
Так не буває, щоб не забули.
Ну, ти з мотора, то що Олег сказав, ми відкрутили, а з редуктора не відкрутили, він не сказав.
Ясно.
Така історія. А.
Фест моториско.
Дай що тут побачив.
Такого на кіровця треба ставити.
Та з набору, з набору. Вон горів ящик лише чорна.
Давай, забор.
Чорну!
О, бач, перукар.
То плоска, то не плоска.
Може він спішить так само.
А я, а я не знаю, що він спішиться.
Тут, тут всі на нього кричать.
Ну, Бога включати можна, але треба свою роботу не робити. Це не є страшно.
Чуть-чуть нижче, ні? Та вже не його, бо зараз. Ну, файно добре.
А не буде
Знаєте?
Дивіться добре, ще щоб нас нічого не забув.
Завтра не горить.
Помаленьку, по чуть-чуть. І зараз він буде наш.
Хоч заводи! А ми все одно заберемо. Ні, наш,
Все, мотор на землі. А тут велика, бачите, яма від мотора. Ну і зараз буде розпочинатися дуже цікавий процес. Кров потекла з нього. Зелена кров. В колір класа. <laughs> Та й таке. Мотор на землі, і нам треба втікати ближче до цікавих речей. Лізем на низ. Холодно просто капець. Травень з березнем помінялися місцями і цілий травень отака холодрига.
Ось і все. На землі. Так, тепер треба думати, як його перегнати до майстерні. Ну то вже бодьова історія буде. Зараз підклинимо його гарно і все буде нормально. Комбайн. Комбайн реально виглядає так, якби йому серце вирвали з грудей. По факту воно так і є. Нічого. Все зробимо, все буде люкс. Все буде ляльон. Навіть балачки нема. Ну, важив він конкретно.
Півтора тони?
Палета півтора?
Півтора тони.
Питався хтось?
Тону шістсот казав там.
Можна шістсот?
Коротше, так во, ви нікого не слухайте. Вночі скидаєте з сто п'ятдесят свого, ставите то його там вісім баняків, там вісім баняків і шміру.
То таке, Роман Ігорович, я з вами...
А чи почекати, нехай зроблять.
з- Я, так, то по-перше. А по-друге, що він такий піяк, в мене не піяк.
Ну, але зато буде. Газував.
Та йому до сраки, як срака легенька, блядь, ти їдеш і головою в стелю пробиваєш, а на сраку поставити так.
<laughs> На сраку, на сраку поставити. <laughs> Ото величезних розмірів двигун. Круть. Що, зробимо? І буде той ще комбайн служити вірою і правдою. Навіть без варіантів.
Ой, блядь, вот так.
Так, тепер Бодя
А його чуєш, Назаре, чекай, чекай.
в дію. А що, який варіант? Навила гарно та й все.
Тобі так здає. Тобі так здає, Віталій. Ти на тверду основу не поставив, ти поставив на дошку. А дошка гуляє.
То нема ще куди спішити. Бо там треба зараз.
Перекур, коротше.
Треба палети попереставляти.
Вам треба, щоб мотор був так, якби по чоті в центрі стояв.
Так, в центрі стояв.
Щоб всі всі за нього шпортили, ми скорше зробили.
То є вічна машина, оці старі мази. Що вони колись роботи переробили? То просто капець.
Нова машина була, просто старий мас, але нова.
О, і навіть під шумок зробився порядок в майстерні. Все попідкидали по боках. Мотор заїхав благополучно до майстерні. І далі що? Правильно. Далі вскриття. Чи як то по-медичному назвати? Розтин.
Подивимося, що там всередині німці понапихали. Аж самому інтересно. А тут що, Тарасе, таке окислення, то що десь е, то його, е, антифріз?
Ні, там стоїть кришечка ще якась фігня, і там воно на- налізло того болота.
Чи то від чого? Ага, ну але все одно, видиш, таке окислення, та якби якоїсь.
Ну так, алюміній.
А, то ж алюміній, я поняв. Так, і все, зараз буде початок ремонту мотора. Лишилася фігня, почати і скінчити. Все, зразу не відходячи від каси, по ящичках, по банячках. Розбомбили вщент? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ого. Ого. А то ще й другий трошки постраждав.
Чотири.
А то вже все.
Чотири штуки.
То вже так просто сі не обійде. То вже так просто сі не обійде. Ага, той трошки ще хапнув. І той трошки хапнув. То що, клапана пообривало? Чи то що то таке?
О, обернись.
Хо-хо-хо-хо, йолки-палки! Ти, Назаре, пік на цілого? За заробітки заробився? Вкалимив? Ай-яй, що зробиш? Таке життя горбате.
Де він там?
Е, по факту здибав. А тут, ну, клапана обірвало, бо пружина чи, чи що? Чи по, по якій причині? Чи?
Сам клапан все обірвав.
Сам клапан се обірвав. Поняв? А ті, ті туди чим побиті?
Гуляла. По краку.
Коротше, якось так.
Гуляла, що там, що я?
Хлопці розібрали, скажімо так, верхню розборку провели двигуна. Головки скинули. Я вже вам показував і показував, що сталося. І тут ще скинули кожух, добралися до, я так поняв, то демпфер. Сакс чи Сач, як правильно там хто читає. Фірма.
Німецька якість, як то кажуть. Е, Далі потихеньку перевернемо його і будемо братися до піддона, до колінвала, аби зрозуміти, що робиться там. І тоді вже буде прийматися рішення. О, знов дощ падає. Бляха, ті дощі, я вам, я вам кажу, травень з березнем помінялися місцями, приходиться в шапці ходити, ну то менше з тим. Завтра хлопці будуть продовжувати, і я буду вам показувати, що там далі твориться. Так що насипайте вподобайок, далі буде. Так, ну що, друзі, в принципі, мотор вже, вся дефектовка фактично, ну майже вся основна річ зроблена, двигун розібраний. План дій зараз складається, але швидше за все, що буде, скажімо так, ремонт відбуватися не повністю капітальний, по мінімуму. Що, що, що буде у нас в основному? Заміна одного або двох поршнів. Оцей от трошки коцнутий. Е, Оцей от побитий вщент. Оцей побитий вщент повністю по-любому піде під заміну. Тут будемо радитися зі спеціалістами, але швидше за все, що він заміниться. Шатуни ці два на провірку. Бачите, на шатунних вкладишах ще навіть кіт не женився. Мотор, наскільки я питався, вроді дві з половиною чи щось близько того тисяч мотогодин. Е, знаючи люди, кажуть, не лізьте до того, що робить і так справно. З колінвалом, бачите, абсолютно все спокійно. Вкладиші нормальок. Тому е, швидше за все, що буде ремонт всіх головок, заміна одного або двох поршнів, провірка шатунів. І все. Збираємо назад. А, і паливна апаратура на ремонт, так само на провірку, щоб розуміти, що робиться з форсунками. Далі люди, яким, з якими ми спілкуємося, і люди, яким ми довіряємо, кажуть, далі не лізти. Не знаю, друзі, коментуйте вашу думку, як буде правильніше, чи тут робити повний капремонт, чи те, що зроблено на заводі, не чіпати, і нехай він ще працює, скільки, скільки буде працювати. Я, наприклад, схиляюся до першого варіанту, тому що нема впевненості в тих запчастинах, які до нас приїдуть. Ну і від того вже залежить майбутній процес роботи комбайна. Друзі, ну от такий у нас виходить початок ремонту. Е, вангую е, досить велику хвилю хейту, вплоть до того, що там почнуться мої старі знайомі розказувати, що Lexion то не комбайн, що то, що сьо, що Claas то не техніка. Є там в мене таких кілька умніків. Тому зразу хочу внести ясність І розставити всі крапки над «і». Комбайн наш, вибір наш. Вибором ми задоволені цілком і повністю. Станом цього комбайну ми, в принципі, задоволені. Ми бачили, що ми беремо. Мотора влізти нереально в бушний комбайн. Який би ти не купував, якої би марки ти не купував. Ти не знаєш, хто їздив до, до тебе, ти не знаєш, як відбувалося обслуговування, ти не знаєш, е- які культури той комбайн молотив. І ти просто не можеш нічого вгадати. Тут просто лотерея. Вгадав, не вгадав. Але зразу ж вам скажу, скільки би нам не обійшовся оцей ремонт двигуна, а ціна самого комбайна абсолютно сопоставима з даними ремонтами. Тішуся, ще раз кажу, тішуся, що то сталося в кінці минулого сезону, а не початку цього сезону, тому що якби це було на початку сезону, тоді була б жопа повна. А так ми собі спокійно, не спіша, помаленько зремонтуємо двигун, тоді заліземо всередину, бо вже потрібно. Якби не було, сезон комбайн відпрацював у нас, а тепер вже потрібно всі болячки, які повилізали, е- устраняти. Так було з сімсот шістдесятим Lexion, коли ми його вперше взяли, він нам відпрацював сезон, а потім в наступне міжсезоння ми його розібрали практично повністю, поміняли всі деталі, які були потрібно, і вже от він нам два сезони фактично відкалатав, в принципі, без претензій, без нарікань. Та сама історія буде з цим комбайном, друзі. Зробиться, все буде нормально, не переживайте. Хейтери, можете заспокоїтися. Все буде добре в нас. А ті люди, які завжди підтримують мене і мій канал, дуже вам сильно дякую. Ну і на тому відео буде завершено. Слідкуйте за каналом. Далі будуть відоси в переміжку, трохи з майстерні будемо щось показувати, трошечки з полів, трошечки вже будуть обзори полів, тому вже буде, скажімо так, більш різноманіття на каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся. Далі буде досить багато цікавих інформативних відосів. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні і слава Збройним силам України. Працюємо, друзі, далі і знімаємо для вас далі.